Старенька, яка забрала моє тіло. Це сталося десь 1,5 місяця тому. Я тоді ще навчалася в університеті, насолоджуючись безтурботним студентським життям. У мене було багато друзів, коханий хлопець, і мене вважали душею будь-якої компанії. Ми постійно збиралися разом, проводили вечори у дворі, грали в настільні ігри, танцювали в клубах. Життя було сповнене веселощів та радості. Однак невдовзі почали виникати труднощі. Нічого критичного, швидше дрібні негаразди, які могли здатися незначними, але все одно вибивали з колії. Однією з таких проблем став брак грошей. Жила я тоді з батьками. Мама не працювала, а батько, який довгий час підтримував сім'ю фінансово, несподівано вирішив піти. Тепер коштів катастрофічно не вистачало. Довелося продати все золоте, що було в домі, і починати пошуки роботи. Мама знайшла місце оператора в лікарні, але її зарплатни, вочевидь, не вистачало. Тому я теж вирішила зайнятися пошуком роботи. Куди йти студентці, особливо коли навчання на денній формі? Варіантів небагато – офіціантка, продавець. Але думка про нескінченні замовлення та таці зовсім не надихала. Тоді я натрапила на оголошення про роботу доглядальницею. По суті, та ж сама праця, тільки замість галасливого ресторану тебе оточують затишок і спокій приватного будинку. На співбесіді зустріла милу літню жінку на ім'я Ніна Борисівна. Їй потрібна була допомога по дому, бо через похилий вік справлятися з господарськими справами ставало все важче. Робота здалася легкою, та й жінка виглядала доброю. Вирішено, влаштовуюся до неї. Почалися мої візити. Щодня я приходила до Ніни Борисівни, допомагала їй по дому, прибирала, готувала, іноді купувала продукти. Виявилося, що основним моїм заняттям стали зовсім не прибирання чи готування, а довгі бесіди. Ніна Борисівна була самотньою жінкою. Дочка її померла кілька років тому, і самотність буквально душила її. Мабуть, заради спілкування вона й шукала помічницю. Іноді вона переривала прибирання, запрошувала до столу і пригощала чаєм із домашніми пиріжками, розповідаючи історії зі свого життя. Її розповіді були такими захоплюючими, що здавалося, ніби перед тобою проходить ціле життя, багате подіями, радощами та втратами. Минув місяць, і я раділа, що знайшла таку спокійну роботу. Та й Ніна Борисівна виявилася чудовою жінкою, з якою було приємно проводити час.
Але одного разу, того дня я, як завжди, зайшла до квартири, використовуючи ключі, які мені дала господиня. Усередині панував знайомий запах тепла, свіжозвареної кави і злегка затхлого повітря. Аромат ліків нагадував про вік жінки. Поклавши принесені продукти на стіл, я гукнула: «Ніно Борисівно, доброго дня! Як ваші справи сьогодні?» Але відповіді не було. Це здалося дивним. Зазвичай вона виходила мені назустріч одразу після мого приходу. Відчувши легке занепокоєння, я швидко попрямувала до вітальні. Відчинивши двері, я завмерла. Ніна Борисівна лежала посеред кімнати, розпростерта на підлозі. Її біла нічна сорочка була збита на бік, відкриваючи бліді, вкриті зморшками ноги. Сиве волосся безладно стирчало в різні боки. Пульс пришвидшився. Миттєво схопившись за телефон, я приготувалася набрати номер швидкої допомоги. Можливо, у неї стався серцевий напад? Але тут старенька поворухнулася і, піднявши голову, подивилася на мене мутним поглядом. «Валюшо, люба моя, пробач. Я справді ослабла», – хрипким голосом промовила вона, намагаючись підвестися. З полегшенням видихнувши, я підійшла ближче. «Зараз викликаю лікарів, вони допоможуть вам встати», – впевнено сказала я, продовжуючи тримати телефон у руці. Але Ніна Борисівна раптово схопила мене за зап'ястя. Хватка була напрочуд сильною для літньої людини.
Не потрібні лікарі. Я в повному порядку, сказала вона, змушуючи мене сісти поруч. Просто відчуваю, як сили покидають моє тіло. Ах, як добре тобі зараз. Ти ще молода. Її очі звузилися, і вона змовницьким тоном прошепотіла. Передай мені своє тіло, дівчинко. Від несподіванки я ледь не підскочила. Що? Це прохання прозвучало абсолютно абсурдно. Намагаючись приховати переляк, я спробувала звільнитися, але старенька тримала мене міцно. «Віддай! Віддай! Віддай!» – повторювала вона, ніби одержима. Серце забилося швидше. Здавалося, розум Ніни Борисівни помутнів від старості, і тепер вона сприймала реальність спотворено. Мені потрібно було терміново щось зробити, щоб заспокоїти її та викликати допомогу. «Добре, я передам», – пробурмотіла я, сподіваючись, що це допоможе зняти напругу. Ніна Борисівна миттєво відпустила мою руку і стала на ноги. Вона розправила складки нічної сорочки і, випроставшись, подивилася на мене пронизливим поглядом.
«Комутація волюнтарія!» – вигукнула вона гучним голосом, і наступної миті пролунав оглушливий ляскіт. Усе навколо закрутилося, світ ніби розчинився в тумані, і за мить я виявила себе стоячою в центрі кімнати. Тільки тепер я дивилася на себе збоку, бачачи власне тіло, але керував ним хтось інший. Старенька.